Шановні друзі, всіх вітаю. Ну що ж, країна-терорист Росія знову займається ядерним шантажем, знову бряцкає ядерною зброєю. Вони застосували так звану ядерну тріаду, запустили з Плесецька міжконтинентальну ракету Ярс. Вони з підводного човна запустили свою ракету під назвою Сінєва, і також вони з Ту дев'яносто п'ять одночасно запускають відповідні ракети. Все це називають ядерними навчаннями, спеціально знімають біля ядерних кнопок Путіна і так далі, тим самим нібито пропагандуючи, яка вона сильна країна. Але це всього-навсього залякування, це шантаж, це спроба, знову ж таки, уйти від діалогу, бо нормальна країна сідає за стіл перемовин і домовляється, а країна, яка слабка, вона бряцкає зброю, показує свою силу та залякує інших. Але я впевнений, що і наша держава, і європейські партнери, і Сполучені Штати побачили це залякування і розуміють, що все це ядерний шантаж і ядерний цирк, на який потрібно відповідно реагувати. Реагувати чином таким, що треба більше озброєння Україні, більше санкцій на Росію для того, щоб вона більше не могла маніпулювати та шантажувати не тільки Україну, а й весь світ ядерною зброєю.